Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось це колесо. З ним проблем ніяких нема. Це колесо на промпідшипниках. Як бачимо, все прекрасно, але є одне але. Обід у нас алюмінієвий, не відрізняється високою міцністю, тому перша гарна ямка і ось наш результат. Як бачимо, обід лопнув, тому зараз будемо знімати цей обід і ставити цю втулочку на інший обід. Я знайшов у себе ось такий обід, він стальний, БУ, але в гарному стані. Тому зараз буду ставити його сюди. Оскільки я ніколи не набирав колесо самостійно, роблю це вперше, тому що максимально полегшити собі задачу, я не буду витягувати спиці із втулки, оскільки я її буду ставити на цей обід разом із спицями. Я зараз суміщаю ободи, щоб вони були ніпелями на одній лінії. Беру рандомно любу спицю. Ну, наприклад, ось ця спиця, яка вставляється знизу, йде сюди. Зараз я її позначу. Я зараз цю спицю ось так позначу. І маркером на тому ободі, куди буду ставити, позначу місце, де вона вставляється. Інші спиці, які будуть вставлені так само знизу, йдуть через 3 на четверту. Тому мені варто знати початковий відлік. Далі відраховуємо 3 спиці і інша буде йти на четверту. Також я позначу спицю, яка вставляється зверху. Беру слідуючу спицю, вона в нас вставляється зверху і йде ось на цей отвір. Я його також позначаю і також позначаю саму спицю. Все, початковий відлік є. Тут так само та, що зверху вставляється, буде йти через раз, два, три на четверту дірочку сюди. Тут я вже не запутаюсь. Аналогічно роблю з іншого боку. Суміщаю ободи. Беру також рандомно ось цю, наприклад, та, що вставляється знизу, буде перша йти. Позначаю отвір, куди вона піде. Маркірую знизу і також помічаю цю спицю. Тепер беру слідуючу спицю, яка буде йти, яка вставляється зверху, вона піде на оцей отвір.
Все, початковий відлік у мене є, а далі, я думаю, все буде без проблем. Відкручуємо повністю всі спиці і викидаємо цей обід.
A few moments later.
Так, ну що ж, обід я демонтував, але з'явилася нова проблема. Хоч ободи в нас діаметром 26 дюймів, але, як бачимо, вони по внутрішньому діаметру відрізняються. Відповідно, спиці тут різні. Якщо я поставлю цей обід на ці спиці, я їх просто не закручу. Мені потрібно спиці з цього обода. Благо я їх не викинув, хоч вони й старенькі, але дивимося. Спиці із цього обода і спиці із того обода, що лопнув. Тобто спиці із цього обода на приблизно 1,5 см більше. Тому, як не крути, мені доведеться зараз ці спиці знімати і ставити рідні спиці з цього обода. Це трішки додало мені проблем. Добренько, починаємо набирати колесо і одразу будемо міняти спиці вже по ходу діла. Шукаємо помічені наші спиці. Ось одна. У нас мітка ось сюди, куди вона має йти. І ця спиця має йти ось сюди. Зараз ми їх витягуємо і ставимо інші. Беремо слідуючу верхню, витягуємо. Вона у нас має йти на четвертий отвір. Раз, два, три, на четвертий сюди. І таким чином по колу будемо набирати спиці.
A few moments later.
Так, колесо я набрав. Трішки довелось помучитися, тому що спиці із цього обода не підходять на цей обід. Тут спиці трішки довші, буквально десь на 1,5 см. Тому довелося все це знімати і заново набирати. Все вийшло, зараз чуть-чуть їх підтягну, підрівняю. Колесо відносно рівне, там є невеличка вісімка. Ну це ми будемо рівняти вже на велосипеді. Звичайно, для вирівнювання і регулювання спиць є спеціальні станки.
Але ціна цих станків зашкалює декілька тисяч гривень. Мені вони не потрібні, тому що спиці я набираю раз у 1000 років. Тому зараз ставлю просто колесо на велосипед і буду вже регулювати вісімку по рамі. Поставив я колесо на велосипед, зробив приблизно ось такий шаблончик, виставив його по середині, і тепер нам потрібно в першу чергу прибрати вісімку із колеса. Як бачимо, у нас воно починає тут тертися. Тому зараз акуратно все це будемо виправляти. Так, вісімку я прибрав. Плюс-мінус 1 мм тут ролі не зіграє. Тепер нам потрібно прибрати яйце. Бачимо, у нас тут колесо не торкається, а в цьому місці починає терти. У нас виходить колесо трішки в одну сторону більше видвинуте, чим в іншу. Значить, нам потрібно зробити так, щоб воно ніде не торкалося. Ми ще з цього місця будемо підтягувати спиці, а з протилежного відпускати. Нам потрібно колесо трішки здвинути, буквально приблизно на 4 мм. Відрегулював я більш-менш колесо, краще вже не зроблю. В одному місці, правда, ось тут все-таки воно тре. Ось бачимо, цепляє. Ну, краще я не зроблю. Тому залишаю як є. Швидкість невелика, тому я думаю, проблем ніяких не буде. Для рівномірної протяжки спиць існують спеціальні ключі. Ну, знову ж таки, мені вони раз у 1000 років не потрібен, тому натягнули все приблизно. Також не забувайте отут передивитися, тому що в деяких випадках може вилізти спиця, щоб не проколоти камеру. Тому все отут зачищайте, якщо у вас десь щось виступає гостреньке, все його потрібно прибрати. Ну що ж, колесо я вже поставив, покришку з камерою надів. Цей обід у нас стальний, хоч він і БУ, але я думаю, він протримається набагато довше, чим цей алюмінієвий. Алюмінієвий обід теж класний, він легкий, але, на жаль, він не такий міцний, як хотілося б. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!